Музичні рандеву.
13 година 18 хвилин. З вами у студії Ірина Герс. Розпочинається програма «Музичні рандеву». І сьогодні у нас на зв'язку гурт «NAPEREXRESTI», який представляє свою потужну пісню «Україна Live». Вони розкажуть про саму пісню, про кліп, який вже доступний на YouTube-каналі. Алло, привіт, хлопці!
Доброго дня, Україна!
Доброго дня, українці.
Як настрій в цей прекрасний осінній день?
Сонячно.
Сонячно, прямо як літом, я б сказав. Такі настрій, як наші пісні, знаєте, з вогнем.
Угу. Тобто такий вогняний день, це дуже прикольно. Ви представили сьогодні пісню, тільки один день тому вона з'явилася на YouTube.
Так.
Що це за пісня така от класнюча? Хто писав слова та музику?
Слова та музику писав я, бо <laughs> я співаю. Макс мене звати. <laughs> Ось, а Влада музика.
Музика, так, мої.
Нас у групі двоє. Влад та Макс.
Тобто ви двоє самі створюєте і музику, і пісню. А що перше створюється? От що перше пише?
Музика.
Музика перша, так? А потім вже слова.
Створюється музика. У нас є також звукорежисер Сергій, котрий
Він це все монтує, так сказати.
так, робить нам максимальну якість звуку
Угу.
Ну, тобто Влад пише музику, він створює перший, так сказати, початок, такі, те, що мене мобілізує на написання вже слів, написання мелодії на цю пісню, і, ну, тобто, як її співати. І я вже пишу вірші і її, ну, виконую.
і мелодію.
Так.
Звідки ви берете музику і пісні? Хто є надихаючим таким ідейником? Наприклад, ви побачили таку історію, ви почули от щось про саме от такі от події, які відбувалися. Чи це має так, знаєте, от клацнути вам десь у вашій творчій студії внутрішній, і тоді пишеться пісня і пишеться музика?
Ні, це залежить від мого настрою. Я сиджу за комп'ютером та роблю музику. Який настрій, така і музика. А потім надихається моєю музикою Макс, пише текст, і ми робимо якість.
Це дуже, напевно, дуже складне питання для мене, тому що я з дитинства, я взагалі творча людина, все моє життя пов'язане з творчістю, і це саме, напевно, для мене важке питання. Типу, як ти пишеш, що воно тебе мотивує, звідки ти береш цю музу, я не знаю, це дуже важке питання, тому що воно, знаєте, це як такий безперервна така волна, де вода тече, і ти просто не можеш зупинитися. І ми з Владом один одного дуже прикольно відчуваємо.
Ту музику, яку він пише, мені здається, що я вже колись чув, і я, знаєте, не маю часу. Був, було, там є тільки от зараз, і ми зливаємося з цією мелодією, я, тобто і мої думки. І ось так цей процес йде якось <laughs> таким чином.
Не так давно ми з вами спілкувалися з приводу пісні «Лови момент». Зайшла вона людям досить і досить непогано. Ця пісня наступна, вона іншого трішки звучання. Чому ви відійшли трішки від того, як звучала, і таки зробили дуже такий потужний, я б сказала, і дуже зовсім іншого звучання як текст. І також не текст, а музику, перепрошую.
Ага, дивіться, ми спочатку, з самого початку, ну, тобто несли цей меседж, що ми не працюємо в одному жанрі. Нам подобається шукати себе, робити різну музику. Ми це можемо робити. І на перехресті, по-перше, це не тільки хіп-хоп. Це буде все, що подобається нашим слухачам, все, що подобається нам. Це будуть такі експериментальні роботи, змішані, там, і навіть там попса, хіп-хоп, рок, це все може бути в нашій групі на перехресті.
Електроніка.
А ви не думаєте загубитися, якщо ви будете, знаєте, бігати від напрямку до напрямку? Тому що переважно, якщо є виконавець або гурт, його пізнають за мотивами музики саме перше.
Ми не загубимося, тому що у нас завжди буде хіп-хоп у центрі.
Да, так. Ми маємо на увазі, що є та наскрізна дія, яка пронизує все як шампур, цей шашлик. Але м'ясо, так як таку метафору зробимо, м'ясо, це те, що ми нанизуємо на цей шампур, може бути різним. Але є одна егіда. Це все ж таки хіп-хоп, це ось така популярна музика для молодих слухачів. Тобто ось якось так.
Угу. Тобто ви знаєте, що у вас буде свій слухач, і ви в цьому переконані. Я дуже люблю людей, впевнених в собі, незважаючи на інші думки, тому що кажуть, що впевнені люди швидше добиваються своїх цілей. Як ви думаєте, це правда?
Впевненим бути гарно, але ми дуже багато сумніваємося. Ми не такі, це не так, що ми типу там такі йоу, там ми суперкруті хлопці.
Це 100%, правда.
Ні, це не так. Я взагалі самоїд по життю, тому впевненим бути дуже круто. І ми кажемо про те, що ми не сумніваємося в тому, що ми відчуваємо. Коли ми створюємо музику, там от Україна Live ми написали, там дійсно така вогняна, там ловимо момент Україна Live дві різні пісні, тому в Україна Live є там і вокал, і рокерські ті штуки, і навіть там, ну тобто різні жанри намішані. Так це навпаки круто, все одно це хіп-хоп, тому що там 80% треку це, в принципі, хіп-хоп.
Угу.
Тому ось якось так.
Якщо ми будемо дивитися на кліп, він такий в більш досить містичному, я б сказала, жанрі. Хто знімав кліп і чия була ця ідея?
Кіберпанк.
Це наша ідея зробити якийсь лірик-відео в кіберпанк.
Воу. Коли у нас питають, чия це ідея, я постійно починаю плутатись, бо таке ми просто з Владом дуже друг друга, ну, прикольно, ми на такому вайбі одному знаходимося разом, і іноді ідеї у нас просто моментально співпадають прямо. Я щось кажу, він підхватує, він щось каже, я підхватую. Тому це, в принципі, наша спільна ідея зробити отаку картинку.
Спільно.
А нагадайте, як ви...
Це лірик-відео, тому це навіть не кліп, це просто лірик-відео на Україна Лайв.
Угу. Так. А нагадайте, будь ласка, як ви знайшли один одного, тому що якщо ви так один одного відчуваєте, то десь мала бути якась сильна дружба до цього, чи все ж таки ви знайшлися в самому творчому шляху?
Це сталося в Харкові на лавочці.
<laughs> Прикол в тому, що це сталося так само, якось так магічно, незрозуміло. І ми гуляли до ранку з Владом, розійшлися, не взяли у друг другу навіть номери телефонів. На наступний день ми просто зустрілися на перехресті, зіштовхнувшися плечима друг з другом.
Тому і на перехресті.
Що ви робили на лавочці в Херсоні, га? <laughs> Що ви робили на лавочці в Херсоні, хлопці, га?
Що-що?
Кажіть.
В Харкові, в Харкові.
Ой, в Харкові, чуєте, в Херсоні, я вже в Херсоні говорю.
На лавочці ми знайомилися, спілкувалися, сміялися.
Я там їв піцу із буфету.
Буфет, це топ.
Я думала, насіння плювали, знаєте, як то люблять на лавочці сидіти.
Ні-ні, ми, до речі, я поважаю природу. І всіх слухачів закликаю так не робити. Бо природа це дуже-дуже, треба її берегти.
Все в кулачок, так, і в мусорник.
Так.
Правильно, правильно. Зараз, хлопці, ви де знаходитеся і де продовжуєте творити?
Дивіться, я зараз сиджу у Влада в машині у військовій формі, бо він до мене під'їхав швидко, щоб ми вийшли з вами на зв'язок, і я біжу знову на службу.
Ага, навіть так.
Так. Та, Влад не в військовій формі, в джинсах сидить.
Тому...
<laughs> Тобто ми в машині, в якій, до речі, знімали кліп Ловимо. Там є частинка, кусочок з цієї машини.
Угу. Тобто ви, незважаючи на те, що кожен має свої якісь справи і також має службу, продовжуєте творити, тому що це ваше, це прикольно.
Зараз наша основна справа – це творчість. І ми хочемо донести це людям.
Так, ми весь вільний час присвячуємо творчості, які в нас є.
Ну, судячи з того, що ви тільки що розповіли, то що варто від гурту «На перехресті» щось чекати таке рожеве і попсове?
І таке може також бути.
Все може бути.
Так, у нас вже є такі пісні навіть. От наступний трек після Ukraine Live, ми не будемо зараз кидати спойлер, а це буде дуже-дуже серйозна робота, і там навіть кліп вже готовий. А після цієї роботи вже є і дуже така лірична, гарна пісня, яка теж може сподобатись людям.
Тобто у нас різний матеріал, але він весь пронизаний все ж таки, ну, нашим стилем. Ви його не сплутаєте. Тобто, ну, якщо ми станемо, коли ми станемо популярними, його не сплутати.
Угу. Тобто я включу якийсь там радіоприймач або відеоканал, то точно скажу, це були ті хлопці на перехресті, з якими я балакала, так?
Отак скажу. Так, так. <laughs>
Дякую вам, хлопці, за прикольну розмову. Дякую за те, що ви творите, тому що зараз творчий фронт також дуже потрібен, тому що наша українська нація всамперед співоча нація. І коли ось такі нові бувають напрямки, хтось каже, о, та треба відроджувати старе. Ні, старе треба відроджувати, але й нове також повинно народжуватися, тому що без нового...
Знаєте, ви сказали, я вибачаюсь, ви сказали про творчий фронт.
Ну-ну.
Я хочу виразити нашу думку, мою думку. По-перше, це творчий тил, це творче поле наше, бо фронт тільки один зараз, там, де наші хлопці воюють з поганими людьми, я б так сказав.
Угу.
Це наш творчий тил, який кожен українець повинен робити для перемоги.
Ну,
І, по-перше, музика – це дуже вирішальний момент, я вважаю, для нашої перемоги. Наша українська, щоб наші хлопці, дівчата, музики і там жінки слухали нашу музику. Бо ми всі дуже талановиті люди в Україні. І повинні один одного підтримувати на творчому, так сказати, тилу зараз.
дякую за те, що, знаєте, маєте ось таку свою думку, кожного думка своя, але те, що ви творите, хтось в тилу, хтось каже, що це фронт, тому що люди по-різному називають, і ви знаєте, чи так, чи так, я вважаю, що і так правильно, і так правильно.
Да.
Так, наша основна мета, головне – перемогти, і тоді ми будемо ще більше творити і ще більше народжувати чогось нового, і не тільки в творчості. Дякую ще раз, хлопці, за розмову. Тоді кілька слів ще на завершення. Будемо вже слухати зараз вашу пісню.
Є. А ми всі слова хочемо сказати зараз в пісні, в принципі, так?
Ні-ні-ні.
Ні?
Всім привіт. Аліса, привіт.
О, тут вже пішло щось інтимне і близьке.
Понеслась. Ну тоді я кажу всім Алісам в Україні привіт. Друзі, слухайте українську музику, підтримуйте Україну, донатьте на ЗСУ. Наша перемога буде не за горами. Дякуємо вам.
Слухаємо гурт на перехресті Україна Лайф. Ви ж не перемикайтесь та залишайтеся з нами на 106,2 FM. Це Ірина Герс, і я залишаюся з вами.